один. Питні дієти. Ці так звані ліниві дієти стали популярними, оскільки нібито допомагають схуднути без занять спортом. Але насправді більшість з них це справжнє зло. Суть в тому, що можна пити тільки воду, соки, смузі, супи-пюре, бульйони і рідкі молочні продукти. При цьому жувати заборонено. Вважається, що так можна обдурити травлення і зменшити шлунок, щоб потім не хотілося їсти великими порціями. Але немає жодного наукового доказу, що перемелювання їжі в смузі корисно для здорової людини. Калорійність таких дієт – всього п'ятсот-вісімсот кілокалорій в день. Це не просто дефіцит, а катастрофа для організму. Довга питна дієта викликає постійне відчуття голоду, яке може перерости в стрес і навіть депресію. А це, в свою чергу, іноді призводить до розладів харчової поведінки. Як правильно? Безпечний дефіцит калорій розраховується індивідуально з урахуванням зросту, ваги, віку, фізичної активності та інших факторів. Фахівці не рекомендують опускатися нижче тисячі двохсот кілокалорій в день, це мінімум, необхідний для підтримки роботи організму і базової активності. Щоб не заплутатися в розрахунках, можна використовувати мобільні додатки-калькулятори калорій і вести щоденник харчування. Ці інструменти допоможуть контролювати безпечне схуднення. два. Монодієти. Розвантажувальний день на кефірі або гречці не зашкодить. Але якщо тижнями є тільки один продукт, це вже проблема. Капуста, гречка, яблука – все це корисно, але тільки в поєднанні з іншими поживними речовинами. Так, на монодієті можна схуднути, але потім вага повернеться ще швидше. Організм, відчуваючи стрес, почне запасати енергію з усього підряд. Крім того, монодієта може викликати авітаміноз, запори, діарею і навіть загострення гастриту або виразки, в залежності від того, який продукт ви вибрали. Як правильно? Раціон повинен бути різноманітним: білки, жири, вуглеводи, клітковина, вітаміни і мінерали. Проста формула збалансованого харчування – один білок, один жир, чотири вуглеводу. Можна уявити тарілку, розділену на три частини, дві частини – вуглеводи, а решту третину порівну ділять білки і жири. три. Білкові дієти. Ці дієти стали модними, коли в тренді виявилися підкачані тіла зі спортзалів. Логіка проста: білок – це будівельник м'язів, значить, потрібно їсти тільки його. Крупи, хліб і рослинні масла потрапили в чорний список, а в соцмережах з'явилися рецепти з правильної випічки на протеїні. Але надлишок білка і нестача інших нутрієнтів шкодять серцю і судинах. Підвищується ризик утворення бляшок і склерозу артерій.
Довге сидіння на такій дієті може навіть спровокувати інфаркт. Як правильно? Здорове харчування – це не тільки відмова від шкідливого, жирних соусів, смаженого, фастфуду, цукру, але і різноманітність корисних продуктів. Не бійтеся вуглеводів. Каші, бобові, цільнозернові продукти дають енергію і не відкладаються в жир. Корисні жири є в авокадо, горіхах, насінні, рослинних оліях і жирній рибі, лосось, тунець, скумбрія. Білок можна отримувати з нежирного м'яса, яєць, риби і птиці. Не забувайте про молочні продукти, вони багаті амінокислотами, мінералами і ферментами. І, звичайно, їжте овочі і фрукти, вони дають клітковину і вітаміни. чотири. Медикаментозні дієти. Чарівної таблетки для схуднення не існує. Сечогінні, проносні, спалювачі жиру і пригнічувачі апетиту не допоможуть скинути вагу. Фармацевтичні компанії використовують хитрі формулювання «зменшує набряки», «знижує апетит», «розщеплює жир». Але всі ці препарати мають серйозні побічні ефекти. Наприклад, популярний сечогінний фуросемід може викликати аритмію, слабкість, болі в животі, а передозування – навіть зупинку серця. Ще небезпечніше сибутрамін – речовина, що пригнічує апетит. Воно викликає залежність, як наркотик, і заборонено в багатьох країнах через побочок – анорексія, безсоння, тривожність, мігрені, проблеми з серцем і психікою. В Україні його можна купити тільки за рецептом, а спроба замовити в інтернеті може обернутися проблемами з законом. Як правильно? Не приймайте ніякі таблетки для схуднення без призначення лікаря. І тим більше не купуйте їх в інтернеті. п'ять. Детокс-дієти. Ці дієти обіцяють очистити організм від шлаків і токсинів за допомогою соків, клізм і чарівних баночок з написом «Детокс». Але ось правда, ніяких шлаків в кишечнику немає. Якщо організм здоровий, він сам виводить все зайве через нирки, печінку і шкіру. А ось постійні чистки можуть порушити мікрофлору і викликати серйозні проблеми з травленням. Як правильно? Щоб кишечник працював добре, досить простих правил: не палити, не зловживати алкоголем, їсти здорову їжу, займатися спортом і пити воду. Якщо у вас запори або діарея, зверніться до лікаря. Аналізи та обстеження допоможуть знайти причину, і фахівець підбере правильну дієту або лікування.